Оцей знак, то там взагалі непонятно що. Там діти граються, на велосипеді катаються, щось непонятно. Ото є заборонено. А це що, що він там стоїть, поняття немає.
Так говорять полтавці про знак інсталяції «Обережно діти», на якому зображені діти з інвалідністю. Він розміщений біля дитячої стоматології по вулиці Тисячосторіччя Полтави. Для одних перехожих цей знак непомітний зовсім.
Я тут все життя ходжу цією дорогою. Ви мене спитали, дійсно знак стоїть, а раніше не звертав уваги.
Раньше не обращал внимания.
Для інших з незрозумілим сенсом.
Він взагалі стоїть як то так, не здрасте, пожалуйста. Що як люди йтимуть, щоб дітей пропускали, чи що? Якби він там стояв, чи тут стояв десь. Взагалі він стоїть не по ділу.
Знак, щоб звернути увагу, що тут переміщаються діти і бути більш обачнішим.
А діти просто діти чи ні?
Не знаю, якщо чесно.
Не змогли пояснити призначення цього знака навіть правоохоронці.
Чесно, я не бачив, так що вибачайте. Прокоментував би це з нових ті, що поставили, я так розумію, так?
Як повідомили у прес-службі патрульної поліції, в правилах дорожнього руху такі знаки відсутні. За словами голови Полтавської обласної організації Українського товариства глухих Леоніда Усенка, такі дорожні знаки з'явилися у Полтаві торік. Крім цієї локації, їх можна побачити біля зупинки «П'ята школа», на Київському вокзалі тощо. Відсканувавши QR-код на тактильній плитці, можна дізнатися, що створили ці знаки в межах глобальної кампанії UNICEF Ukraine «Діти як діти» для привернення уваги, адже на звичних нам дорожніх знаках «Обережно діти», діти з інвалідністю не зображені. Але ці дорожні знаки не функціональні, говорить голова Полтавської обласної організації УТОГ Леонід Усенко.
Я знаю, що є знаки, які показують правила дорожнього руху, але тут він взагалі ні до чого, не зрозуміло. Просто, ну, типу якоїсь показухи для галочки. Хтось біжить, людина на кріслі колісному, з іншого боку людина з тростиною і обережно діти. Ну, тобто туди не можна йти, бо там ці діти чи що? Ну, чи просто якби для краси.
До того ж, матеріал, з якого виготовлено жовту плитку, не годиться для вулиці і вже відстає, додає пан Леонід.
Якщо ми дивимося на тактильну плитку, яка внизу, ну це її використовують для людей з порушенням зору, це так. Але чого вона саме так? І ви бачите, що ця плитка, вона не для вулиці, вона вже повідставала. І вона вже може навіть травмувати. Якщо ввечері хтось може йти, може просто спотикнутися і впасти, і отримати травму.
У Полтавській міській раді говорять, встановленням інсталяцій повністю займалися благодійники від UNICEF. Представники ж UNICEF у Полтаві доцільність цих дорожніх знаків у нашому міському просторі не коментують.